Можна перемотати там 20-й, чи ні, це було 21-й рік, скоріш всього. Наскільки він емоційно виступав, що когось там заб'є, комусь щось на голову впаде, що треба щось робити з цією будівлею.
Лишають волонтерів без приміщення. У Рівному все ніяк не можуть поділити приміщення на вулиці Симона Петлюри, 26. Тут волонтери уже 4 роки плетуть сітки, роблять окопні свічки та проводять збори в підтримку ЗСУ. Та їх хочуть звідси переселити в іншу будівлю. Адже приміщення на Симона Петлюри Рівненська обласна рада хоче продати. Волонтери вирішили так просто не здаватися і вже зібрали необхідну кількість голосів, аби приміщення на вулиці Симона Петлюри не пішло з молотка.
Якраз дуже чудово було б розмістити там ветеранський і так само і волонтерський простір, ветеранські волонтерські хаби, для того, щоб ветерани могли приходити туди.
Проте депутати Рівненської обласної ради на комісії цю петицію не підтримали. Як результат, було прийнято рішення все-таки продати приміщення на аукціоні.
Хто за? 4. 4.
Голосуємо.
5. 5 за. Хто утримався?
Подумайте, не будьте варварами.
3 утрималися.
Ви не місцеві, ви вибирали вас область.
Рішення прийнято.
Депутат Рівненської облради Андрій Пехотін наголошує, що приміщення на вулиці Симона Петлюри в аварійному стані, а тому неприпустимо, щоб там перебували люди.
Приміщення аварійне, воно фактично перехилене на декілька градусів, може в будь-який час завалитися. Там з однієї сторони фундамент сформований з дерева і цегли, навіть не з бетону. І видно, той фундамент, там відпала частина штукатурки, і видно, що воно вже те дерево поруйнувалося.
Та волонтери таким рішенням облради обурені.
Це було очікувано. Мені дуже шкода і дуже прикро, що взагалі є такі люди при владі, яким байдуже на долю історії в місті Рівному, на долю історичної будівлі, також байдуже фактично на ветеранську спільноту і на волонтерську спільноту.
Волонтери додають, здаватися вони не будуть, натомість звертатимуться в інші інстанції.
Я буду подавати петицію на сайт президента України. Туди також буде входити і приміщення на Поштовій 7, які вже виставили на аукціон.
До слова, приміщення по вулиці Симона Петлюри оцінюють у майже 400 тисяч гривень. За словами Андрія Пехотіна, на аукціоні вартість будівлі може істотно зрости в десятки разів. А от приміщення на вулиці Поштовій, за яке теж велися дискусії, вже виставлено на аукціон. Її стартова ціна – більше 2 мільйонів гривень. Сніжана Твардовська та Денис Козлов, телеканал ITV, Media Group.